України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, діти з числа ВПО, діти, батьки яких були мобілізовані до лав ЗСУ на час дії воєнного стану, діти, батьки яких отримали поранення, діти, які мають статус постраждалих внаслідок воєнних дій, і діти, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Всі ці категорії дітей взяті з законодавства, крім одної тої, що була у нас того року прийнята на сесії, це про дітей, батьки яких отримали поранення. Всі інші відповідно до законодавства. Те ж саме стосується
Добре, я зрозумів.
закладу дошкільної освіти і визнати пільгову категорію дітей з багатодітних сімей, які будуть сплачувати 50% вартості харчування на дитину. Ще питання тут не прописане, але цього року ми впроваджуємо групи продовженого дня в закладах освіти в двох ліцеях, Пустинському і Дубовецькому. Харчування там буде гаряче харчування, обід, але це харчування буде організовано за рахунок батьків.
На продовження.
Так, на групу продовженого дня.
У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, діти батьків, яких були мобілізовані, от я хотів би, щоб ви роз'яснили цю категорію дітей. Якщо батьки їхні були мобілізовані і звільнені від військової служби у зв'язку там з захворюванням і тому подібне, мають право на харчування? Військовий стан ще не закінчився.
Ну, тут дві статті, дивіться, тут йде про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту є закон, стаття 10 і 10.11, вона там встановлює, якщо людина мобілізована, то якими пільгами вона користується відповідно до цього законодавчого акту, там є такі категорії.
Угу.
А ті, які були мобілізовані, зараз служать, то до них так.
Зараз служать ті, які були мобілізовані.
А це для них закон України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту.
Все, зрозуміло. Стаття перша там чи друга, 10, 10, 1.
10 і 10.1.
Все, добре, дякую.
Що будемо голосувати?
Значить, можуть харчувати.
Так.
Ну, як так, відповідно до того, що.
Голосуємо.
Боберський за.
Шуйко за.
Відера за.
Карасевич за.
І залишається в нас організований підвіз здобувачів освіти. Того року ми приймали рішення, воно схоже на це, але кожного року ми приймаємо на новий навчальний рік з тим, щоб затвердити графік маршруту рухів автобусів шкільних. На сьогоднішній день у нас перебуває на обліку три автобуси шкільних. Газель, яка не відповідає тим вимогам, які є, тому ми сьогодні потребуємо обов'язково ще підвезення 114 дітей. Це ті, які не забезпечені. Тому подаємо заявку на отримання ще одного шкільного автобуса. Відповідно до того, дуже складна ситуація зі шкільними автобусами, бо то у нас якось цього року один водій захворів, інший в лікарні, і у нас два автобуси не мали водіїв. Ну, самі розумієте, що під час того, що це не дається відсрочки від військового призову, тобто не дуже хочуть іти або тільки шукати пенсіонерів, або інше. Тому ми маємо сьогодні три шкільних автобуси. Один у нас в Тустанському ліцеї закріплений і два закріплені за Дубовецьким ліцеєм. Значить, на підвезення всього потребує 151 дитина. Тустанський ліцей 23 дітей, Межигорецька філія 13 плюс одна дитина з особливими освітніми потребами, Дубовецький ліцей 81, Діліївська філія 28, Маріямпільська філія 5. Всього 151 дитина. Це ті, хто потребує довіз. Графік підвозу учнів розроблений за поданням директорів, де діти з якого частини добираються до шкіл, тому він такий у нас дуже довгий маршрут. Ну, наприклад, автобус Тустанський. Я так розумію, що це все буде в старостів, щоб вони могли потім ними керуватися. Тустанський автобус буде їхати Тустань, Галич, Галич, Тустань, Тустань, Медуха, Медуха, Тустань, Тустань, Межигірці, Межигірці, Тустань. І в зворотньому напрямку. Загальний маршрут складає 60 км на день. Автобус, який в Дубівцях, Атаман, тут два автобуса, він буде виїжджати з Дубівці на Тустань, Тустань Межигірці, Межигірці Дубівці, Дубівці Водники, Водники Маріямпіль, Маріямпіль Водники, Водники Дубівці. І в зворотньому напрямку загальний маршрут 88 км. Найдовший маршрут буде у другого автобуса, який буде здійснювати підвезення учнів, так як у нас автобус звідти виїжджав з Тумера, тепер водій у нас буде з Делієва, то ми плануємо так, звісно, маршрут. Їдемо. Делієве, Кінчаки, Кінчаки, Бишів, Бишів, Тумер, Тумер, Лани, Лани, Дубівці.
Один автобус буде забирати всі села.
Так, забирати всі села, крім там, наш зараз я ще четверте розкажу. І в зворотньому напрямку це найбільший маршрут 118 кілометрів. Це велике таке коло. І залишаються у нас ще діти, які, ну, не поміщаються у нас в ці маршрути, тому у нас ще є газель, яка буде здійснювати підвезення, доки немає водія, він в лікарні, підвезення буде здійснювати водій відділу освіти. І підвезення буде наступне. Дубівці Водники, там у нас діти треба з Водників до Делієва довести, тому Дубівці Водники, Водники Делієве і з Делієва на Межигірці. Тут 44 кілометри до Водників.
Скажіть, будь ласка, а яка заробітна плата у водія автобуса?
На сьогоднішній день, якщо говорити про зарплату водія без всяких доплат, за класність і все інше, ставка складає 6 з чимось там, ну, тобто 6450, якщо я не помиляюся, плюс дається доплати за класність, понаднормову роботу і все інше, ну, виходимо до 9, якщо все враховувати.
І нема проблем Водія, я так розумію, що є проблема знайти водія.
Проблема, дуже велика проблема, немає водіїв. Ми ось останнє, коли до нас прийшов водій, 2 дні тому Омелян Васильович звільнився, і на його місце був вільний автобус. Ми не могли все літо знайти. І це тільки прийшов водій, то вже пенсіонер. То
Якщо, наприклад, Пінчак автомобіль водія, то це буде курсувати автобус Пінчак.
ми, якщо ми отримаємо ще один автобус, який у нас буде, сподіваємося, що ми подаємо заявку, то тоді, можливо, буде перегляд. Тому тут в рішенні сесії прописано, що у разі зміни даних в маршрутах і графіку руху шкільних автобусів буде тоді прийматися рішення виконавчим комітетом. Якщо так, ну, щось будуть зміни протягом навчального року.
Є питання ще? Голосуємо.
Верський за.
Чуйко за.
Це за.
Тарасевич за. Все, всі питання рішили, все, дякую.
Ну, все.
Дякую.
Дякую.